Колеги, коліжаночки, дай Боже щастя! Ви давно чекали на це відео, я його довго готував, і ось тепер воно готове. Друзі, ви зараз побачите всю правду про Дрогобицьку поліцію. Я не знаю, чи це відео дойде до генерала. Я маю надію, що воно дійшло до генерала, тому що це все, що відбувається в місті Дрогобич і в Дрогобицькому районі, мені здається, що це виходить якась жуть. Друзі, там керівником поліції є Петрик Василь. Ну, от зараз візьмете просто собі в гуглі заб'єте Василь Петрик, начальник поліції Дрогобича, там буде так. Три затримання працівниками ес бе у. Три рази його працівники ес бе у затримували. Весь наркокартель, який є в місті Дрогобичі і в Дрогобицькому районі, все кришується Петриком Василем. Пане генерал, офіційно звертаюся до вас. Максимально зверніть увагу на керівника Дрогобицької поліції. Тому що криміналом там не пахне, там, там ним прямо смердить. Зараз ви будете бачити відео, в якому себе начальник Дрогобицької поліції повів просто як гопнік. Всі ви довго на це чекали. Давайте так от, коротенька передісторія. Що відбулося? Нібито по базі ем те ес бе у перевірили автомобіль, на якому нібито немає полісу про обов'язкове цивільне страхування. Так, окей, вони собі пробили. Це є звичайний інтернет-ресурс, по якому не може людина бути притягнута, тому що це не є якась база ем ве ес, база там ще якась інакша, розумієте? Це є звичайний інтернет-сайт, по якому вони встановили, що нібито на автомобілі бе ем ве, яким я керував, немає полісу обов'язкового цивільного страхування. Окей, добре, цей момент проїхали. Згідно цієї бази на мене винесли постанову. Що роблю я? Я сідаю в автомобіль, їду в їхній районний відділок, відділок поліції, хочу запитатися, що відбулося, чому поліцейські, наприклад, згідно цієї бази, якоїсь незрозумілої бази, там чи незрозумілого інтернет-ресурсу встановлюють водіїв. Розпал робочого дня. Там третя година після обіду. Я приїжджаю, жодного керівника немає на місці. Жодного, від слова взагалі. Запитую чергового, де керівник? Черговий мені говорить, він поїхав в Дрогобич на нараду в Дрогобич в, в поліцію. Тому що Дрогобицька поліція нібито керує оцим всім Бориславом, тим всіма прилеглими територіями. На відео зараз все будете бачити. Приїжджає в Дрогобич, питаюся, де керівник Бориславської поліції. Мені говорять, що та його тут не було. Тому що, ну, його не було, тому що черговий Борислава спетляв, сказав, що він поїхав нібито туди. Окей, добре, кажу, він був? Ні, його не було. В мене виникає питання, чого ви так петляєте? Приїхавши в Дрогобич, я зустрічаюся з начальником Дрогобицької поліції. Друзі, я його до того моменту взагалі не знав. Не знав про існування якогось Петрика Василя, керівника поліції Дрогобича. Я не знав про існування якогось там Петрика Василя. А виявляється, Петрик Василь керує всім наркотрафіком міста Дрогобич і прилеглими територіями. Ідемо далі. На службі Петрика зловити практично нереально, тому що він не існує. Він їздить по своїх питаннях, він може собі там мекнути, покататися, в сауну поїхати, хтось йому гроші привезе за якісь там Незрозумілі речі, розумієте? Ось вся історія начальника поліції міста Дрогобича. Я розумію, та, це зараз мої слова, але я вам просто втолковую вашу голову. Берете Google, забиваєте в Google Петрик Василь, начальник поліції Дрогобича, вам вся історія про нього підтягує. Вся! Скільки разів його затримували, скільки разів його відпускали, що він керує, наркотрафіки. Та там, друзі, це просто, це не керівник поліції, це начальник, це, напевно, керівник мафіозного якогось клану в Дрогобичі, розумієте? Пане генерал, офіційно звертаюся до вас. Зверніть увагу на цього чоловіка. Тому що людина працювала в карному розшуку в Стрию колись. З карного розшуку, я не знаю, яким дивом він перевівся керівником Дрогобицької поліції. Ну окей, добре, там за якісь заслуги, напевно, він перевівся, але весь наркотрафік він кришує. Весь наркотрафік він кришує. Пане генерал, ще раз звертаюся до вас. Звільніть, будь ласка, цю людину, тому що це корумпований злочинець. От уявіть собі, дев'яності повернулися, дев'яносто другий, дев'яносто третій рік. От просто побачите зараз самого головного бандюка міста Дрогобича. Я розумію, це мої слова, але я ще раз кажу, Google є, він не збрешить, забиваєте, і вам вся інформація про нього підтягне. Зараз ви побачите самого основного бандюка міста Дрогобича. У мене сотня повідомлень. Людина керує весь наркотрафік Дрогобича. Чи він його кришує? Дрогобицький район, всі наркомани, всі наркодилери, всі сидять під ним. Розумієте? Петрик Василь, звільнися. Тому що в тебе будуть великі проблеми. Ти не маєш жодного морального права на цю посаду. Жодного морального права. Тому що там боронять нашу країну, а ти тут сидиш і лякаєш мене якимось Т Ц К, лякаєш мене якимось там поліцейськими. Петрик Василь! Я тобі ще раз говорю, це відео зараз буде виключно про тебе. Ти подивишся на себе, ти будеш ображатися, я тобі це обіцяю, ти будеш ображатися дуже сильно. Я не знаю, які твої там будуть подальші дії, що ти там собі надумав зробити. Мені це глибоко і далеко. Просто от, от я там ковтнув і викакав, і все. Але ти зараз про себе подивишся. Друзі, вмощуємося позручніше, запарюємо чаюху і вйо, погнали дивитися цей трешняк. Добрий день. Є хтось керівництво в райвідділі у вас? Відділку?
Є.
Покличте, будь ласка, якщо можна. Може, є керівник сектору реагування, чи як воно там правильно називається?
Зараз на місці немає.
Ну, когось закличте, якщо можна.
Як вас представити?
Та просто не треба, скажіть. Заявник прийшов.
Андрій Васильович.
Добрий день.
Я передзвоню. Добрий день.
Добрий день. Треба когось керівництва. Можна закликати?
Керівництво кого саме?
Кого-небудь, хто може дати відповідь на питання на рахунок е, інспекторів, патрульних ваших, поліцейських, верніше.
Поліцейських, то вам би краще поспілкуватися з начальником е, сектору реагування патрульної поліції.
Ну, так його нема, кажуть ніби.
Та немає. Зараз, секунду.
Алло. Привіт.
Зараз присядьте, будь ласка, все. Сектор реагування патрульної поліції зараз е, знаходиться після добового чергування. Він був відповідальний.
Угу.
Завтра в будь-який час, як буде у вас можливість, він вас прийме.
А хто взагалі з керівництва? Хто є?
Ну, з керівництва на даний час е, керівник поїхав в Дрогобича на, до керівника Дрогобицького Р В П, і ну, відповідальний поїхав на виклик, село Сторона.
Угу. Та я зайду до Дрогобич, до керівника Дрогобицького, спитаю, чи був керівник ваш у нього, чи не був тоді.
Так, можливо, можете без.
Але ваша колега казала, що є вроді керівник тут.
Який керівник? Ні, нема керівника.
Нема?
Нема. Нема керівника. Завтра, ще раз говорю, завтра, післязавтра, е, в будь-який інший день може вас прийняти. Ну, сьогодні він, на жаль, е, після добового чергування. О.
Угу. Я зрозумів.
Ну.
Як прізвище його?
Комар Роман Миколайович, підполковник поліції.
Да. А цього, що поїхав керівника вашого, <clears throat> я забув прізвище.
Його, це не керівник, це заступник начальника сектору реагування патрульної поліції Роман Магур.
Угу. Угу.
От.
А начальник відділку?
Микола Савчак, Микола Орестович.
А його немає зараз.
Зараз немає, він Дрогобичі це керівника.
Я зрозумів. Добре, добре, до побачення.
Ну, ви завтра будете керівника, що йому сказати?
Та я їду зараз в Дрогобич, що мені їхати до того? Добрий день, мені потрібен керівник Бориславського відділку поліції. Як він там називається правильно?
Бориславського?
Так, ну він сюди поїхав на нараду, мені сказав.
А його нема вже тут, напевно.
Ще раз.
Його нема вже тут, напевно.
Ну, сім хвилин пройшло, як я приїхав з Борислава.
Зараз, хвилинку. Так.
А є керівник С Р П П Дрогобицького відділку, оцього вашого?
Е, нашого.
Так.
Е, зараз наберу його.
Тут чорненький, як його звати, я забув.
Зубрицький Іван.
Зубрицький, так. А дізнайтеся, що, будь ласка, за керівника Бориславського відділку?
Що вам потрібно зробити?
Ну, чи він є тут, чи немає його?
Добре.
Бо черговий сказав з Борислава, що він тут. Хлопці, а як так? Робочий день, жодного керівника на місці. Ви Борислав в вашому підпорядкуванні чи ні?
Ні, так керівник. Так, керівник є на місці, але у керівника прийомний день.
Дивіться, я заїхав в Борислав, жодного керівника в відділку немає, жодного.
Так. У нас є керівник, він є на місці, але є прийомні дні, розумієте?
А в Бориславі немає жодної людини. Я розумію, немає ні керівника С Р П П, ні керівника відділу.
Добрий день.
Добрий день.
Дякую. Ви до мене.
Ой, як я ся тішу, що ви їх взуваєте.
Не, не, нема нікого, ви розумієте? Як це так? Робочий день, дивіться, шістнадцята чотирнадцять.
Ну я не знаю, хто там в Бориславі. Я вам говорю, кажу, що.
Ну, Борислав вам підпорядковується чи кому?
Ну так, але це Бо- Бо- в Бориславі є свій начальник, своя чергова
Де керівники всі?
Олег, а чекай, я трохи зайнята, зараз я тобі дзвоню.
частина, розумієте?
Добре, де ваші керівники всі?
У Є на місці, але я не
Чекайте, чекайте, я вирву, я
Ну, закличте хоч одного, з кимось поговорити.
спішу. По якому питанню? Що ви?
По питанню, як то вам правильно назвати, що поліцейський в Бориславі займається ерундою. Просто
Я то все
Зараз,
ерундою.
кажу. Я хіба думаєте, що я одна така кажу, що не фігньою займається.
зараз. Термінали? Термінали?
Я то саме кажу, Ліда Надкірнична.
Руслан, дуже приємно.
Я чую вас, слухаю, дуже люблю, коли ви їздите, я все хочу на вас попасти, бо я їх одна попала.
Попали.
То як одна стараюся трохи до тями приводити.
А ви громадський діяч, так?
Так. Так само.
Ви керівник Бориславської поліції?
Я?
Так, це є начальник Дрогобицького Р В П.
Ще раз.
Прочитайте, хто я є.
Ви поліцейський?
Начальник Р В П. Так.
Я вам що?
Не можу вас на хвильку, я перепрошую, що заберу хвилинку вашої уваги.
З якої Хто ви такі будете?
Ви поліцейський?
Хто ви такі будете?
Руслан моє ім'я. Так.
Ну, покажіть, ну хто ви такі будете?
Руслан.
Руслан, хто такий Руслан?
Ну, вам достатньо цієї інформації, Руслан. До вас звертається особа, ви як поліцейський, ви повинні що зробити?
Так. Ну. Що я повинен зробити?
Ну, представитись як мінімум.
Перед вами? Ви хто такий будете, щоб я...
Перед особою.
Хто ви такі, щоб я вам представлявся? Мені немає потреби.
Закон України про нас поліцію вас це зобов'язує робити.
Так.
Особа, звертаючись до поліцейського, або поліцейський до особи, поліцейський повинен назвати своє прізвище, ім'я по батькові, посаду і спеціальне звання і показати службове посвідчення.
Так. Так. Ну.
В чому проблема? Я від вас їду з Борислава.
Чому я... До мене?
Ну, ви в Бориславі до щось маєте відношення чи ні?
Він начальник Бориславського відділення.
Ну, жіночка говорить, що начальник Бориславського відділу.
Хто? Хто?
Петрик Василь Тарасович, начальник Дрогобицького Р В П.
Ходіть сюди, я вам покажу. Щоб вам було інтересно, хто я такий.
Бориславське відділення.
Візьміть ознайомтесь, шановні.
Начальник Дрогобицького Р В П, полковник.
Бориславське відділення
Ну,
Василь Тарасович, я
підпорядковується.
так.
перепрошую, у мене до вас одне питання є. Можна?
Добрий день.
Давайте на вулицю вийдемо. Так.
Ну, навчіться спочатку говорити по-людськи. А тут вам мені розказувати, хто що має кому представлятися.
Ну я ж до вас підійшов, кажу, добрий день, я...
Ну.
Дивіться, я до вас підійшов. Я до вас підійшов і, і сказав, добрий день, я перепрошую.
Я, я вважаю, так. Не, чого ви кричите? Так.
Ви, ви маєте відношення до цієї поліції? А ви що зробили?
Звичайно. Що?
Руки запхали в кишені і шуруєте.
Хто я за... Хто шурує?
Я попросив вас представитися, я попросив вас представитися, я попросив вас представитися, я попросив вас представитися.
Шановний, ви, вибир... ви вибирайте, будь ласка, слова. Ну. Я вам представився, будь ласка.
У мене є до вас питання, можна хвильку вашу?
Алло. Вітаю. Е, в якому розумінні? Докторів? А, докторів, так. Та потім наберу, скажу. Ага.
В чому проблема? Я не розумію, спокійно. У мене є одне питання до вас, можу запитатися?
Яке? Будь ласка, йдіть ознайомтеся з...
Ви мені зараз бандюка нагадуєте, а не керівника поліції, ви розумієте то чи ні?
Ви, шановний, дивіться, давайте, давайте ви не будете мені хамити, я не розказувати.
Ви мені зараз бандюка нагадуєте когось. Я культурно до вас підійшов.
Ну, бандюка, ви себе, ви себе, ви себе бачили?
Добрий день, можна хвильку вашої уваги? А як ви себе ведете?
Ви себе бачили, як ви виглядаєте?
Як ви себе ведете? А, а ти себе як ведеш, чоловіче? Ну ти себе як ведеш?
Е, тикати, тикати будете своїм батькам, шановні, зрозуміли?
Скажи мені, будь ласка. А ти пальцем будеш тикати так само в одне місце, поняв?
Тикати своїм батькам будете, шановні.
Подивишся на себе потім, будеш ображатися. Не хочеш культурно, то тепер будеш отак мати, розумієш?
Нема проблем.
Нема проблем, шановний. От такий керівник поліції. От полковник цілий. Друзі, в мене без коментарів, чесно. Це начальник Дрогобицької поліції, щоб ви розуміли. Це просто треш.